Всі йдемо на вибори. Або не йдемо. Чому Трамп хоче, щоб українські вибори пройшли ще до літа? І чи готовий на це Зеленський? І у кого вищі рейтинги? У Зеленського чи Залужного? А що там з рейтингами Буданова? Правда ж цікаво? Ми в Р Б К Україна поспілкувалися з численними джерелами в українській владі і поза нею, щоб дати на них відповіді. Хто досі більше любить читати, ніж дивитись, в описі до цього відео буде посилання на наш розгорнутий текст по темі, який з великою увагою вже прочитали, зокрема, в посольствах західних країн. Отже, днями в авторитетному виданні Financial Times з'явилась сенсаційна новина. Нібито Зеленський збирається вже двадцять четвертого лютого на четверту річницю повномасштабного вторгнення оголосити про проведення в Україні виборів. Орієнтовний час голосування – травень. До нас в Р Б К Україна такі чутки теж долітали, але ми поставились до них зі скепсисом. І не дарма. Наше джерело в президентському оточенні негайно спростувало повідомлення Financial Times. А за декілька годин це публічно зробив і сам президент Зеленський.
У зв'язку з наближенням двадцять четвертого лютого, дати, що має особливе символічне значення в контексті війни, чи плануєте ви в своєму наближенні, найближчому зверненні торкнутися питання можливості проведення президентських, парламентських виборів, а також референдуму щодо тимчасово окупованого Донбасу, про що повідомляли деякі місцеві та міжнародні ЗМІ? А, шановні журналісти, я передусім хотів би вам сказати, що це особлива дата, двадцять четвертого лютого. І навіть якщо була би ціль або були б відповідні кроки щодо наближення тих чи інших виборів, я вважаю, що це було б абсолютно дурною ідеєю взяти таку дату для того, щоб е, говорити про політику. Е, це дуже серйозна дата. Чотири роки війни. Це велика кількість людей, які захистили нашу державу, які віддали своє життя. І саме з двадцять четвертого лютого кожного дня захищає свою державу. Я ніколи б не зміг би а, зробити те, про що ви запитуєте. Тому двадцять четвертого лютого не може бути оголошено ніяких виборів, будь-яких виборів. Питання не в особистості, будь-яких виборів не може бути оголошено двадцять четвертого лютого. А щодо оголошення, в принципі, виборів, я вже сказав, спочатку безпека, потім політика.
Середина лютого. В Україні всі говорять про президентські вибори, які нібито мають відбутися вже в травні. Апелюють до Дональда Трампа. Хм.
Це ж було вже.
Абсолютно вірно, Леоніде Даниловичу. Було. Рівно рік тому, у дві тисячі двадцять п'ятому. Тоді український політикум був збуджений повідомленнями про те, що війна ось-ось завершиться, а в травні всі підемо обирати президента. Бо ж так вимагає Трамп. Те ж саме маємо і зараз. В рамках поточних мирних переговорів американці передали наші делегації. Вони хотіли би закрити українське питання ще до літа, бо потім США повністю переключаться на свої власні вибори до Конгресу, які пройдуть в листопаді. І там рейтинги республіканської партії лякають. Лякають самого Трампа. Як же можна ці вибори провести в нинішніх умовах? З війною, обстрілами, блекаутами, мільйонами біженців за кордоном і внутрішніх переселенців в самій Україні? Коротка відповідь – ніяк. До такого висновку прийшла спеціальна робоча група з кількох десятків народних депутатів, представників Центрвиборчкому та експертів. Вважайте, ми створюємо для росіян, грубо кажучи, тридцять тисяч цілей виборчих дільниць. Це неправильно, і президент теж цим згоден. Так сказав Р Б К Україна співрозмовник в оточенні Зеленського. Тому виборів під час такої активної фази війни, напевно, не буде. З воєнним станом трохи складніше. Початкове завдання від Зеленського так і звучало – знайти шлях, як проводити вибори під час воєнного стану, коли активні бойові дії не ведуться, але й мирної угоди ще немає. Поки що такий шлях не знайшли. Ще одна проблема – як поєднати президентські вибори з референдумом, на якому народ України має схвалити мирну угоду. Законодавство прямо це забороняє. Хоча джерела Р Б К Україна кажуть, що тут можливі якісь креативні рішення. Це коли не можна, але дуже хочеться. Ну або дуже треба. Є й маса інших запитань, які виникають під час зіткнення реальності, в якій існує Трамп, з реальністю в Україні. Наприклад, що робити, якщо вибори і референдум доведеться проводити ще до будь-якої мирної угоди? Скасовувати воєнний стан, адже інакше ніяк? Але ж війна триватиме. А що, якщо росіяни пообіцяють не стріляти на час виборчої кампанії та підготовки до референдуму, а потім порушать обіцянку днів за п'ять-десять до виборів? Все одно проводити голосування? Під шахедами і ракетами? Чи ставити все на паузу? Чи скасовувати в принципі? А що, якщо народ на референдумі взагалі раптово проголосує не так, як задумано? Може й взагалі виникнути замкнене коло, коли референдум не можна буде провести без закінчення війни, а кінець війни не настане без референдуму. Менше з тим, робоча група і далі намагається вирішити ті проблеми, які хоч якось вирішити можна, і вигадує якісь рішення. Що можна сказати точно? Електронного голосування, наприклад, в Дії, не буде, скільки б на цьому не спекулювали. Не буде і голосування поштою, бо українці пошті не довіряють.
А ось для українців за кордоном можуть зробити багатоденне голосування. Усі, звичайно, не проголосують. За кордоном, за загальними оцінками, десь чотири мільйони повнолітніх українців із правом голосу. І якщо вдасться зробити так, що з них проголосує десь півмільйона, наші співрозмовники у владі кажуть, що це вже будуть вважати успіхом. З мільйонами внутрішніх переселенців теж непросто. Ось людина жила, скажімо, в Харкові. В перші дні Великої війни втекла, скажімо, в Львів. Згодом переїхала в Німеччину, не прижилась там, повернулась до Києва. А тепер на хвилі холодів і блекаутів знайшла собі прихисток, наприклад, на Закарпатті. Скільки таких історій? Тисячі? Сотні тисяч. Де по факту зараз живуть ці люди? У владі кажуть, що будуть впроваджувати електронну реєстрацію. Тобто переселенець повинен буде вказати, що по факту він живе і буде голосувати, наприклад, у Львові чи в Вінниці. Але всі точно не зареєструються. А чимало чоловіків призивного віку і зовсім уникають будь-яких контактів з державою, щоб не потрапити в поле зору Т Ц К. Тож і тут проголосують не всі. Але пошуки рішення будуть тривати. Наостанок найцікавіше – про рейтинги. За час Великої війни традиційні соцопитування з рейтингами політиків майже не публікують. Але наші джерела, як у владі, так і поза нею, розповіли дані закритої соціології. Згідно з ними, президент Зеленський зараз трошки обганяє у першому турі свого головного потенційного конкурента на виборах – екс-головкома Валерія Залужного. Але в другому турі Зеленський Залужному програє. Бо тут вже йдеться не про рейтинги, а про антирейтинги. А в багатьох українців знайдеться чим дорікнути Зеленському за всі роки його каденції. На третьому місці екс-начальник ГУР, а нині голова Офісу президента Кирило Буданов, чий рейтинг поволі зростає, але поки не дорівнює рейтингам Зеленського та Залужного. Чи піде Зеленський на вибори взагалі? Сам він каже, що задумується над цим. Але, звісно, все залежить від того, коли і як завершиться війна. Як розповідають джерела Р Б К Україна, за закритою соціологією, десь третині українців важливо, щоб мир в принципі настав. І неважливо на яких умовах, аби не літали ракети і шахеди, не було тривог і мобілізацій. І якщо Зеленський цей мир зможе забезпечити, вони з високою ймовірністю за нього голосуватимуть. Але багатьом українцям мир будь-якою ціною не підходить. І у випадку поганої мирної угоди його мобілізуватимуть численні опоненти Зеленського. Але все це поки дуже віддалена перспектива. Тож, коротка відповідь на питання, чи будуть в Україні вибори? Так, вибори в Україні будуть. Колись. А щоб знати більше про те, що відбувається насправді, підписуйтесь на канал Р Б К Україна і ставте лайк цьому відео.